Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Хвилинка для гри. Мене звати Ніла. Сім'я бардів поповнилася ще одним героєм, героєм темряви Беладонною. І, власне, про неї сьогодні я хочу поговорити. А також наприкінці відео буде виклик х25 моїх друзів з Альянсу. Але перед тим, як ми розпочнемо, хочу повідомити, що в новий, але з досвідченими гравцями Альянс Noble Killers проводиться набір. Якщо ти активний гравець і вже маєш 50-й рівень і більше, ти любиш спілкування і хочеш стати частинкою дружнього альянсу, в якому всі будуть комунікувати між собою і ділитися досвідом, то тоді тобі сюди. Правила прості: титана б'єм обов'язково, війна за бажанням, але якщо береш участь, то центр фіолетовий. З виставленням команди, якщо потрібно, тобі допоможуть. А спілкування через групу в Телеграм. Приєднуйся, адже разом цікавіше. Назву альянсу залишу в описі під цим відео, а ми продовжуємо. Ця пані зображена як травниця чи то чародійка з різними мікстурами, що власне відповідає назві героїні Белладонна. Адже трава Белладонни може як полікувати людину, так і отруїти. Неоднозначна травичка, але зараз не про це. Давайте ближче знайомитися з Белладонною в пазлах. Як я вже говорила, вона належить до сім'ї бардів. Ця сім'я підтримує одиноких героїв інших сімей та світів. Тобто, якщо в команді є одинокі герої, не пов'язані між собою сім'єю та світом, вони отримують плюс 5% генерації мани. Вміння непогане, адже не завжди можна назбирати певну сім'ю, щоб мати з неї бонус. А тут поодинокі, тобто без сім'ї герої матимуть плюс до генерації мани. Далі пасивка зменшує кількість мани на 50%, яка була збільшена особливим вмінням противника. Це дуже хороша пасивка, адже вона буде стримувати отримання додаткової мани противником. Наприклад, всі ми знаємо, як працює Людвіг. Він накидає ману своїм сусідам. І ось ця пасивка трішки стримає його. Звісно, ненадовго, бо заряджатися маною він все одно буде, хоча і менше на 50%. Але, можливо, за цей час ви вже зможете зарядити свого диспелера, наприклад, і так далі. Атаки, броні та життя в неї всього збалансовано. Але в нас тут ще нещодавно додалися альфа-ефіри, тому дивимося, який альфа-ефір у Беладонни. І це 20% до захисту, що ще їй додасть 213 очок до захисту, і, звісно ж, її вже буде важче пробити. Вона з середнім набором мани перше, що робить, це відновлює здоров'я всіх союзників на 42%. Не найбільший рівень відновлення, звісно. Там Клеопатра, наприклад, 65% відновлює, але теж непогано. Є багато героїв з плюс-мінус таким рівнем лікування. Але дивимося далі. Всі союзники відновлюють додатково ще 8% здоров'я за кожного паразита, який є на союзниках. Це вміння не завжди буде працювати, адже не завжди є герої в команді ворога, що їх поставлять. А якщо вже так сталося і паразитів поставили героям, то їх можна буде вихиляти і ще й полікувати героїв помимо паразитів. Тобто відсоток відхилу буде більший.
Залежно скільки паразитів поставили команді. Але героїв, що ставлять паразитів, зараз не часто зустрінеш в захисті, та й в атаку проти Беладонни такого героя ніхто брати не буде. Тому це вміння хороше, але не завжди працюватиме. Далі всі союзники отримують плюс 54% атаки на 4 ходи. Тут все зрозуміло, вміння хороше, особливо вкупі з костюмованою пантерою. І ще одне вміння – всі союзники не сприймають зняття підсилень протягом 4 ходів. То це виходить, героїв в команді не можна задиспелити, поки на них триває це вміння Беладонни. І це, як на мене, дуже крута навичка. Тобто атаку, яку вона ставить своїм вмінням, не можна буде зняти. А ще ж на героях в команді можуть бути інші підсилення, залежно які герої ще будуть з нею і що вони собі наставлять. На мій погляд, Белладонна – це такий універсальний герой, який може знадобитися в різних ситуаціях. Потрібен лікар в команду, вона підходить. В противника є паразитник, полікує більше. Якщо в своїй команді є більше героїв з різними підсиленнями, наприклад, атака, захист, розділення і так далі, завдяки Беладонні це не можна буде зняти. Якщо є в ворога в команді герой, що ману накидає, завдяки пасивці Белладонна його стримає. І це реально непогано працює. В мене є Нарціса, в неї є така ж пасивка, то дійсно допомагає стримати таких героїв. А ще ж буде потрібна для швидшого проходження івентів через додаткову атаку. Щодо ПВП режиму, у захисті буде добре стояти як герой підтримки. Якщо її ще й зламати до 90 рівня, то матиме додатковий захист, що дозволить займати місце на будь-якій позиції в строю команди, включаючи і центр. Атака аналогічно. Так як герой, можна сказати, багатогранний, то багато в якій ситуації з вище перерахованих і не тільки згодиться. А зараз виклики. Я цього разу не прикликала, але є виклики друзів по альянсу. Подивимося, кого їм вдалося спіймати. Отож, перший аккаунт X10. От якщо ви початківець, то раджу прикликати на фестивалі івентів, якщо ви назбирали самоцвіти. Тут немає стандартних героїв і можна запастися, якщо і не п'ятіркою, то івентовими трьох- і чотирьохзірковими героями. А якщо випаде п'ятизірковий герой, то він точно буде івентовий і допоможе підняти рейтинг і проходити складніші рівні та режими, які раніше не вдавалося пройти. Як бачимо, насипаються лише трьохзіркові герої, навіть жодної четвірки нема. Але нехай, адже випала Белладонна. І ще й Гілліган. Тому мої вітання і продовжуємо наступний аккаунт. Є одна спроба за монетки і х10. Навіть трьохзіркові герої тут можуть впасти корисні. Ну тут вже і чотирьохзіркові герої пішли, і, до речі, ще й непогані. Але п'ятизіркового героя так і не видно. І навіть гем не прийшов. Тож цей виклик не настільки вдалий, як попередній. Ще хочу показати один виклик з таверни. Він хоч і не дуже в тему, але я не могла його не показати. Може, комусь з вас і траплялося вже таке, але в нас в альянсі це вперше.
Ось, шанс 0,1% випадіння, але Містеріо все-таки прийшов з цим шансом, тому також вітаю з цим героєм. А що вам вдалося спіймати, пишіть у коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, то ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові. А на цьому у мене все. Всім миру та добра, до зустрічі!